А почнемо з того, що таке взагалі інформатика, чим вона займається і взагалі що то все таке. Тобто визначення інформатики як науки, як області діяльності або галузі, ну, досить така тема, яка от, ну, чіткого визначення немає. Тобто, щоб зрозуміти, чим займається інформатика, треба наш, от те, що нас оточує, наші світи, поділити на три частини. Є реальний світ, тобто з предметами, там, з якимись рослинами, тваринами, з нами, які ми там бігаємо, метушимось і так далі. Тобто ось у нас, припустимо, оце у нас зараз буде світ реальний. Тобто отут у нас стоїть будиночок якийсь, так, він синього кольору, у нього дах, вікно там, е, відповідно, там десь двері, тут е, якийсь кущ росте, схожий на антенну, тут якийсь, може, їжачок бігає там перед сном. Ну, коротше кажучи, оце те, що кожен бажаючий може підійти, подивитися, помацать, по, навіть покуштувати, лизнути там будинок, визначити, який він на смак. Тобто, дякуючи своїм нашим органам чуття, ми можемо цей будиночок запам'ятати, розташування, визначити, з чого він там створений і так далі, як побудований. Тобто, оце світ реальний. Поставимо тут буковку R, скажемо, що він реальний. При цьому, коли ми на цей будинок дивимось, у нас в голові створюється свій власний світ. Наш світ, тобто світ конкретної людини. Вийшло як шапка. Отака от. Тобто тут у нас якісь думки, якісь уявлення того, що ми побачили, якісь характеристики тому, що ми побачили, якісь наші оцінки, тобто, наприклад, не дивлячись на термометр, ми там на вулицю вийшли і зразу тепло, холодно, жарко, нормально, так? Якісь оціночні судження. І коли тебе хтось питає, ти йому кажеш, та нормально на вулиці, я от не вдягав нічого, футбольці, футболці вийшов і нормально. От, тобто, це наш світ, який живе у нас в голові. Він у кожного свій, і опис у цього будиночку, який складається у нас в голові, він буде різний, якщо на нього подивиться десять людей. Тобто можна сказати, що це наш уявний світ, у кожного, я ще раз кажу, свій, але якщо ну, людина психічно здорова, Відповідно, приблизно бачимо і сприймаємо однаково. Плюс до цього у нас ще там якісь є мрії, фантазії і уявлення того, що, наприклад, в реальному світі ми не бачили. От космосу ми не бачили, але якесь уявлення про нього у нас є. Відповідно, з, з літератури, з якихось фотографій, з якихось описів. А може, щось приснилось таке, що <clears throat> навіть в описах ніде немає, але у нас є в нашому світі. Так от, щоб ми е, от щось тут намріяли і передали це іншій людині, у нас, на жаль, нема можливості провести отакий телепатичний зв'язок. Тому ми повинні або розказати, або е, жестами показати, або намалювати так, або описати словами на папері, там, або ще якось там щось, якимись знаками це все діло передати. Це якщо люди, ну, просто зустрілись і от так спілкуються. Тобто можна і про мрії розказати, і про те, який будиночок бачив. Це реальне життя, яке не має відношення до інформатики, але от в цей момент, коли ми щось один одному намагаємось донести, розповісти, попросити, це є обмін інформацією або даними. Тобто підійшов до вас, до вас хтось, якого ти року народження, такого-то. Це ви обмінялись даними. Вам прийшов запит на інформацію, ви видали інформацію. Але це світ реальний, в якому ми існуємо. І є світ інформатики, назвемо його цифровий світ, так? І саме ним займається оця наша з вами наука, до якої ми намагаємось долучитись. Це світ, який складається з отих ноликів одиничок, якогось обладнання дорогого і дивного на вигляд, купи дротів і інших, як то кажуть, технічних пристроїв, які забезпечують існування цього світу. Значить, щоб ми могли передати реальний світ у цифровий, нам для цього потрібно певне обладнання. Тому що просто так от описати будиночок ноликами і одиничками, щоб там його в цифровому зберігати, ми не можемо. Тому ми що робимо? Ми беремо е, смартфон або цифровий фотоапарат, от так от, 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 от китайський об'єктив, і фотографуємо цей будиночок. Тобто отримали якесь зображення е, у цьому апараті, і в цей момент у нас е, створюється файл, який вже відноситься до цифрового світу. Тобто ми отаким чином створили інформацію. Якщо людина від людини далеко, щоб не писати паперового листа і не створювати повідомлення в реальному світі, ми беремо клавіатуру, так, взяли клавіатуру якусь там, на кнопочки потицяли. В цей момент інформація, коли ми тицяємо на кнопочку, наприклад, кнопочку там А, ця кнопочка кодується цифровим кодом і створюється послідовність ноликів одиничок, яка відображає цю літеру вже всередині комп'ютера. Тобто ми створюємо інформацію, ми створюємо, ми, ми творці, смартфоном, коли фотографуємо, тобто сюди ж можна віднести, наприклад, сканери для документів, сюди ж можна віднести відеокамеру, хоча сучасний смартфон – це три в одному, як то кажуть. Тут же ми можемо взяти, записати ще й звук, тобто якийсь мікрофончик, от, наприклад, такого типу підвісити десь поруч, або такого. І в цей момент ми зі звичайної звукової хвилі, яку, мабуть, по фізиці ви проходили, ну хоча б дивились, що воно такої форми, через мікрофончик, от він у нас тут, вона сюди потрапляє, створює електричний сигнал, а з нього вже потім спеціальний пристрій створює цифровий звук теж у такому вигляді. Все оце у нас нолики і одинички. Чому нолики і одинички? Можливо, трошки пізніше, якщо там час вистачить, скажу, чому так простіше. Але коли у нас інформація з цифрового світу сюди потрапила, відповідно, як і з голови в голову, вона не перескоче. Для того, щоб з цифрового світу передати у реальний, теж потрібні пристрої, бо ми, на жаль, оцих ноликів і одиничок напряму не розуміємо. Тому нам потрібні, для того, щоб видати інформацію назад людям, нам потрібні монітори, тобто екрани, так? Вони вміють оці нолики і одинички перетворити на зображення, яке ми вже бачимо. Тобто там по точкам це все засвічується, змінюються ці точки, кольори змінюються, і ми бачимо картинку таку ж саму, як і в реальному світі, тільки пласку, відповідно. А може бути і об'ємна, якщо це окуляри віртуальної реальності. Тобто тут обмежень не дуже багато. Далі, щоб ми почули те, що отут сказали в мікрофон і записали ноликами-одиничками, існує відповідний перекодувальник звуку з ноликів у звукову хвилю, і у нас стоять колоночки або навушники, через які ми це все діло слухаємо. Тобто звідси нам співає музика або говорить той голос, який ми записали. Ну, плюс ще є принтери, або звичайні, які на папер нам, на папір нам виводять і малюнки, і тексти. Є три де принтери, які можуть навіть об'ємну модельку, тобто ви оцей будинок з декількох точок сфотографували і потім побудували цифрову модельку на основі тих даних і надрукували сувенірну копію, або навіть реальний будинок надрукували, такі технології вже також є. Тільки там замість фарби використовується цемент. Тобто у нас е, з вами, я ж кажу, є три світи. Реальний, наш, у кожного свій, в голові там щось відбувається, причому цих процесів ніхто толком не знає, як вони там проходять, як ми запам'ятовуємо, як що зберігаємо, як відтворюємо, як знаходимо в пам'яті. І є цифровий світ, який придумала людина, і відповідно вона там все знає. Ну, хтось більше, хтось менше, але от таким чином. Значить, йдемо далі. От, тобто інформатика – це те, вірніше, та наука, яка займається цифровою складовою нашого з вами оточення, тобто своїм цифровим світом. Якщо ми беремо в руки паперовий підручник, то це просто от об'єкт з реального світу, це не інформація з точки зору інформатики. А от якщо я по екрану листаю підручник в комп'ютері, то це набір ноликів і одиничок, який там зберігається, і за допомогою екрану мені показується ось сюди так, щоб бачити, а я ще й вам показую. Тобто це вже інформація з точки зору інформатики. Ну і відповідно для нас воно теж інформація, тому що перевелось з оцих ноликів одиничок, і ми бачимо все це, як то кажуть, всю цю красу на своїх екранах. Далі, що взагалі можна робити з інформацією? Причому інформації може бути будь-що, що зберігається в комп'ютері. Тобто, от якийсь одиночний сигнал, нолик або одиничка, це теж інформація, тільки дуже маленька. Тобто вона, з неї складається велика інформація, тобто зображення, звуки, книжки, один по собі нолик і одиничка нічого не значить. Але разом вони е, щось такі можуть собою являти. Далі, що можна зробити з такою інформацією, яка зберігається і обробляється, і, відповідно, існує якось у цифровому світі, а ми нею користуємось. Ну, оце зображення ми розглядати не будемо, бо схема передачі повідомлень – це не зовсім те, що хотілося би. Значить, от просто візьмемо і уявимо е, звичайний приклад. Це ви ще разок почитаєте. Е, наприклад, ми візьмемо і уявимо ті процеси, які відбуваються, коли ми отой самий будиночок або квіточку фотографуємо і відправляємо приятелю е, через Viber. Ну, ось у мене така квіточка вийшла. Або це кущик. Сподобався нам. Ми його сфотографували, тобто підійшли, дістали смартфона і сфотографували це зображення, воно у нас зразу з'явилось на екрані. От в той момент, коли ми натиснули кнопочку затвора або на екрані, або фізичну кнопку, або там якось через смарт-годинник, як тільки ми побачили, натиснули цю кнопочку, ми створили інформацію. А отут ми будемо, зараз я так буду записувати, що можна робити з інформацією. Взагалі там десь шість пунктиків у нас вийде, чи шість, чи сім навіть. Перше – це створення, тому що е, спочатку нічого нема у нас, так? І не було нічого спочатку в цифровому світі. Тобто, щоб там щось було, його треба створити. Е, створення. Е, тобто, як створюємо, я вже приблизно казав. Е, фотоапарати, сканери, цифрові відеокамери, е, клавіатура, мікрофони, все це дозволяє нам створювати різні типи інформації, але це буде інформація або дані, які ми переносимо зі світу реального в світ цифровий. От ми створили е, фотографію, так? І зразу ж, а може десять разів зняли, е, щоб вибрати кращу. От у нас тут зображення, ми на них подивились і вирішили, е, ну воно ж, коли ми клацаємо смартфоном, зображення зразу зберігається. Тобто друга, другий тип робіт, які робляться з даними, це збереження. Тому що навіть якщо ми смартфон вимкнемо, у нас після того, як ми його включимо, якщо все нормально, не зламалось нічого, ми ті ж фотки подивимось і через рік, правда? Навіть нічого з ними не робивши. Тобто вони створились і зберігаються автоматично. Якщо нам ми зробили десять фотографій цього куща, обрали одну найкращу, якою хочемо поділитися, то інші ми просто видалили. Тобто як видалення. Як інформація створюється, точно так же її можна і видалити з цифрового світу навіть назавжди. Тобто, ну, не потрібна нам ця фотографія, навіщо вона буде займати пам'ять. Видалили. А от ту, що сподобалась, ми хочемо, наприклад, вайбером відправити або передати іншій людині. От у нас смартфон, так, на ньому фотографія, на ньому Viber, тобто програмне забезпечення. І у нас є десь у іншій, наприклад, ну, іншому місті, в іншій країні людина, яка також користується Viber, і вона є у нас у списку контактів, тобто ми з нею спілкуємося. Значить, як тільки ми обираємо адресат, додаємо повідомлення, отут уже наша інформація стає повідомленням, бо ми намагаємось її, його передати. Так от, четвертий пунктик – це передача. Передача. Бо якщо б ми створювали інформацію лише для себе і кожен користувався лише своєю інформацією, ну не було б такого, як от зараз таких сервісів, таких можливостей, які є зараз. Тобто я натискаю кнопку «Передати». Що відбувається приблизно в цей момент? Це дуже схематично, але для уявлення підійде. Значить, якщо це смартфон, тобто він е, отримує там сигнал, наприклад, від стійникової вишки, десь там поруч, поряд стоїть. Е, пішов сигнал на вишку, тобто ми щось передаємо. Ми в мережі, наприклад, Київстара, і пішов, пішла передача е, отримувач Viber, а не оцей абонент. Тому що ми, ми технічно наш застосунок не знає, де він зараз знаходиться. А є е, здоровенні дата-центри, де стоїть багато комп'ютерів, які належать компанії Viber.
І є тут місце під зберігання даних нашого облікового запису. І от від вежі, там і дротами, і, можливо, з вежі на вежу, якось ця інформація сюди, нолики і одинички, долітають. Тобто по дротам, по підсилювачам, тобто там дуже складна, техні-, технічно складна начинка, яка працює ще на своєму програмному забезпеченні, але вони шлях знаходять, бо вони знають, де стоїть оцей дата-центр або сховище Viber. Там у нас є обліковий запис на наш телефон. І от оцей малюночок ноликами одиничками сюди прилетів і тут зібрався у файлик. Причому у цьому файлику є ще, у цьому повідомленні є ще те, кому ми його надсилаємо. Так? Але воно ну, надсилаємо такому ж абоненту Viber, у якого тут же є запис свого номеру. Ну, наприклад, один, два, три. І ось абонент один, два, три має якусь свою, своє сховище інформації, куди оцей файлик копіюється. І от він тільки скопіювався, він там новенький, тільки прийшов, як кажуть. Причому в нашому, в нашому цьому обліковому записі він теж деякий час зберігається. І якщо ми, наприклад, ввімкнемо собі отут комп'ютер, який підключений також до Viber, то він першим ділом піде в комп'ютерну мережу Viber, сходить сюди, подивиться, що ми зі смартфону передали зображення, і щоб у нас було однаково і тут, і тут, він його звідси собі забере. Тобто прийме оці нолики одинички, хоча що тут, що тут ми зайшли як з окремого пристрою. Вони між собою, хоч в одній хаті на одному столі стоять, не обмінюються, а вони обмінюються отаким довгим шляхом. Передалось. Наприклад, сюди лежить людина, якій ми відправляли, наприклад, прокидається, вмикає Viber, хто там що прислав, відкрився застосунок, або навіть він у фоні там сидить і періодично, знову ж таки, через мережу зв'язку приходить сюди запит, що там мені новенького. Тобто він заходить, Viber заходить на свій, свій обліковий запис і бачить нові повідомлення, які ще не помічені, як прочитані. А він оці нолики одинички забирає сюди і, врешті-решт, показує на екрані оцю нашу квіточку. Тобто передача відбулася. Так?
І в оцей момент ми фактично бачимо об'єкт з цифрового світу, який спочатку з реального потрапив у цифровий, а потім через екран показався нам, тобто ми можемо його сприйняти. Нолики, одинички декодувались у зображення, і ми на нього дивимось і отримуємо задоволення якесь. Але, можливо, це задоволення буде неповним, бо там щось неправильно обрізано, і тут у кадр потрапило якесь сміття, так? Ну, людина що може зробити? Вона може це зображення взяти і відкадрувати, там щось витерти. Тобто, що зробити? Змінити або поредагувати інформацію. Зміна. Зміна редагування. Редагування. Тобто будь-яку, ну майже будь-яку цифрову інформацію можна виправити, змінити, обробити, створити на її основі нову інформацію. Тобто от редагування – це обробка. Зміна і обробка – це, по суті, синоніми. Тобто, коли ви там навіть друкуєте повідомлення, отут фотку відправили, а потім ще щось текстом хочете надрукувати, помітили помилку. От коли ви друкуєте, ви створюєте знову ж таки цю інформацію з точки зору інформатики. І ви цю інформацію можете виправити, якщо помітили там якусь помилку, або, наприклад, передумали відправляти щось, тобто взяли, відмінили, тобто змінили інформацію. Далі, по цій інформації, у тому ж Вайбері, коли ви шукали цього контакта, ви ж не пам'ятаєте його номер телефону, припустимо. Ви пам'ятаєте, що це, наприклад, Микола з Білої Церкви, і він так у вас підписаний. Що ви робите? Ви відкриваєте, клацаєте по іконці пошуку і вбиваєте туди початкові літери. Тобто по інформації можна робити пошук. І ось у нас вийшло шість, як мінімум, е, отаких от ключових дій, які робляться з інформацією у світі, який вивчає інформатика. Тобто це наш цифровий світ і основні наші дії, які ми тут можемо зробити.
А от як ми це можемо зробити, це вже, як то кажуть, залежить від того, чим ми з вами володіємо. Тобто ось отут у нас далі йде приклад опрацювання, як то кажуть, інформації, створення презентації. Тобто це теж інформаційний процес, бо до нього презентації не було. Так от, для того, щоб нам працювати в таких інформаційних системах, а що таке інформаційна система, ми трошки пізніше будемо розглядати вже на, на реальних прикладах, то щоб у нас працювала комп'ютерна система будь-яка, це неважливо, комп'ютер, ноутбук, смартфон, планшет, всі вони побудовані по, побудовані по однаковому принципу. І зі складовими ми також будемо розбиратися так оглядово, можливо, десь трошки глибше. Так от, у будь-якому випадку будь-яка система, яка працює з даними у світі інформатики, у цифровому, має апаратні засоби, тобто ось у нас це те, що ми можемо помацати. Це ось стилус, мишка, клавіатура, екран, сам системний блок всередині, купа всяких залізячок. Так? Тобто це те, що апаратна частина, це те, що ми можемо помацати. Тобто фізична, фізичні детальки, які з'єднані одна з одною. Програмне забезпечення – це те, що у нас забезпечує правильну роботу заліза, тобто апаратної частини. Ну і плюс забезпечує взаємодію і між цими частинами, а також забезпечує оті всі процеси з даними, тобто те, що я тільки що тут перерахував. Шість основних таких дій, які можна робити з інформацією. От оце безпосередньо цим керує програмне забезпечення. Так от, операційна система – це е, те, що відповідає за роботу заліза та інших програм під її керування. Тобто от Windows, операційна система, Android, iOS, Linux і таке інше. Хоча сучасна система, от Windows, якщо ми ставимо на комп'ютер, або чистий Android, от купили тільки смартфон, там уже є і графічний редактор простенький, і текстовий, і Windows також, і відеоредактор, і звук можна записувати. А от якщо нам треба щось специфічне, наприклад, презентацію зробити у PowerPoint, тоді нам треба додавати програмне забезпечення, яке це вміє. Або відео створити е, з якимись там спецефектами більш-менш серйозними. Тоді нам треба нормальний відеоредактор встановлювати, а не отой е, простенький, який інколи, якого інколи достатньо, але якщо ми хочемо щось посерйозніше робити, нам треба більш ем, потужний інструмент, і тоді ми додаємо вже інше програмне забезпечення.